Завдяки спільній співпраці з головою державної адміністрації, з головою обласної і з місцевими органами влади робимо єдину систему, яка буде працювати у нас на території Черкаської області. Відеоспостереження, яке зараз по всій території області ми впроваджуємо. І ми хочемо відбити відеокамери практично всю область. От, наприклад, якщо ми пішли, починали з лівобережжя робити, ми робили це в Золотоноші на в'їзді із Києва в Черкаську область, робили на виїзді в Полтавську область, робили в усіх виїздах, що є по Черкаській області. Ми ставимо системи, оці, які фіксують весь транспорт, який заїжджає. Це дає позитивний результат по розкритті злочинів. Ми придбали 29 відеокамер. 29 відеокамер. Уже тут у нас стоїть близько 20 відеокамер. Практично по всіх масових заходах ми постійно документуємо, дивимося і оперативно реагуємо по всіх тих заходах, які проходять сьогодні в Черкасах. Також 29 камер буде додатково придбано. І це буде давати оперативне реагування на повідомлення громадян, буде давати нам можливість для розкриття злочинів. Також Черкаси ми будемо відбивати по секторах, які будуть стояти відеокамери. Якщо, наприклад, стався якийсь злочин, ми будемо бачити, і воно буде нам зменшувати коло пошуку злочинців. Якщо ми бачимо, проїхала машина, злочинці на такій машині, будемо бачити, де вони їздили, і буде нам можливість боротися з цим. Це злочинами в громадських місцях, з угонами транспорту, з усім іншим. В усіх районних центрах будуть групи швидкого реагування по прикладу патрульної поліції. Вони будуть їздити по районах, і це дасть позитивне зрушення в боротьбі зі злочинністю. На сьогодні створено 5 кущових підрозділів поліції. Черкаський відділ поліції, куди також війшли Сосновський, Придніпровський відділ і відділ Черкаського району. Вони тепер ходять, в них там є єдине керівництво, і за рахунок того, що там поскорочувались ті посади, про які я вам казав, збільшилась кількість людей, які патрулюють і займаються безпосередньо розкриттям злочинів і розслідуванням справ. Також це Золотоноша, куди війшли Драбов, Чорнобай, Канів і сама Золотоноша, Умань, Звенигородка і Сміла. Це 5 кущових підрозділів, коли всі інші куди війшли відділи, це кущові такі підрозділи. Також, в свою чергу, це дає, що дало можливість нам висвободити особового складу, який почав працювати в групах швидкого реагування. Якщо ви бачите, наприклад, в Черкасах і постійно в Черкасах, ви бачите, що тут за рахунок патрульної поліції збільшилась кількість нарядів на вулиці. Також в районах намагалися по мірі того, скільки у нас було особового складу, збільшити патрулювання, щоб і по сільській місцевості, і по цих містах були слідчо-оперативні групи і групи швидкого реагування, які ми створили. На території області 28 груп швидкого реагування за счет скорочень нам вдалося створити. І вони на сьогодні працюють по всій території області. Мета яка? Мета така, щоб на кожне повідомлення громадян, якщо вони звертаються, що відносно них скоїться злочин, щоб вони дуже швидко приїжджали. Максимум їм дається для приїзду це 20 хвилин. Якщо це в районі там Їхній маршрут складає там близько там 30 кілометрів. Вони всі маршрути наближені для того, щоб з того часу, коли людина звернулася до працівників поліції, там, до чергової частини, щоб на протязі 20 хвилин вони прибули до цієї людини, надали допомогу, зупинили якісь злочини, якщо відносно них скоюються, або ж почали займатися розкриттям цих злочинів. Про забезпечення безпеки дорожнього руху. Ви знаєте, працівників ДАІ на сьогодні немає. Ну, функції працівників дорожнього, ну, у них определені були функції. Ці функції, які були в законодавстві, там, покладалися в міліції, також в поліцію вони також покладаються. Це профілактика порушень правил дорожнього руху, профілактика аварійності, нагляд за дотриманням, щоб за експлуатацією доріг, воно все осталося у нас. Якщо раніше там у нас 200 чоловік було в управлінні ДАІ, вони працювали по всіх напрямках, сьогодні їх осталося там 21 чоловік, яких приєднали до управління превентивної діяльності, це раніше було управління громадської безпеки, їх туди приєднали. Осталося тільки 20 чоловік. Їхня основна задача – це практично тільки займатися профілактикою. На сьогодні загальна кількість дорожньо-транспортних пригод у нас виросла. Всього ДТП, наприклад, у 2015 році у нас було 736 дорожньо-транспортних пригод, у 2016 стало 925. ДТП виросло на 25,7. На 25,7. ДТП з постраждалими було 119, ще стало 140, на 17% виросло дорожньо-транспортні пригоди. Загинуло було в 2015 26, в цьому році було, ну, зменшення було 20, але ви знаєте, це неприємний випадок, коли 4 особи загинуло, коли верталися в Черкаси. Травмовано 138 було в тому році, в цьому 168. Ну, ви бачите загальну тенденцію, що в деякій мірі десь на 25% по якихось показниках, по якихось на 20% виросло дорожньо-транспортні пригоди, травмовані і травмовані люди, і з пострадавшими. Ми, в свою чергу, працювали в тих, у нас можливості були обмежені в цьому напрямку, але все-таки ми працювали в цьому напрямку. Ми знаємо, що саме найбільше таких дорожньо-транспортних пригод, які стаються із потерпівшими, вони ставалися за рахунок того, що п'яні водії їздять. І от з початку року ми також займалися профілактикою, і в загальній кількості ми виявили всього правопорушень, порушень ПДР, всього ми виявили в цьому році за порушення правил дорожнього руху 2522. Це грубі порушення, в першу чергу, які призводили до дорожньо-транспортних пригод. Також водіїв у стані алкогольного сп'яніння в цьому році ми вже з початку року виявили 788 осіб, які в нетверезому стані їхали.